Альянс має підстави остерігатися агресивних дій Російської Федерації, і яскравим прикладом цього є агресія проти України, не кажучи про численні тривалі погрози в бік альянсу, які відбувалися впродовж багатьох-багатьох років. Друге, в мене тоді запитання, якщо генерал Келлог говорить про готовність давати якісь гарантії про нерозширення, то чию позицію відображають такі слова? Американська адміністрація говорить про те, що немає сьогодні питання членства України в НАТО на порядку денному через те, що немає в альянсі консенсусу стосовно вступу України до НАТО. А є в альянсі консенсус стосовно того, щоб не розширюватися? Чи є в альянсі консенсус щодо того, щоб давати Росії обіцянки і які-небудь гарантії про те, що Росія матиме право для анексії сусідніх територій? Бо ми добре розуміємо, чому Росія є противником членства України в НАТО. Це не через страх стосовно розширення альянсу, це спосіб зарезервувати для собою можливість в майбутньому знову атакувати Україну і остаточно загарбати українські території. Так само це буде стосуватися і Молдови, і Грузії та інших держав.
Я тільки
Тому лінія, яку обрала адміністрація президента Трампа конкретно в цьому елементі, на мій погляд, є хибною.